СВО у російському Шебекіно. Як загарбники звільнили свій же житловий будинок?
ЖД 18, город Шебекино.
Вашингтон би плакав, якщо б не реготав. Навіщо у Москві погрожують Сполученим Штатам штучним дилдо?
Берем США в фокус! На Вашингтон! На Вашингтон! На Вашингтон! На Вашингтон! На Вашингтон!
Бюджетний розпил у прямому ефірі.
Давайте с бюджета каждому командующему округа, ну или группировке дадим по миллиарду, каждому командарму по полмиллиарда.
Для чого алкогенерал Гурульов попросив підкуповувати російських військових керманичів?
Причем без отчета. Я вас уверяю, в течение месяца столько беспилотников притащат. Давайте с бюджета каждому командующему округа, ну или группировкой, дадим по миллиарду, каждому командарму по полмиллиарда. Причем без отчета.
І ***ний триколор. Як у Туреччині креативно провчили туристів з Ерефії.
Повесили российский флаг вот на дерево у себя на балкончике. Наш российский флаг измазали весь наш балкон.
Про ці та інші новини з багнюк дивіться далі. Літнє загострення у Соловйова. Пропагандист не втомлюється дивувати своїми нісенітницями. Цього разу він закликав підірвати київську дамбу, аби затопити столицю України. Ця заява прозвучала на тлі незгоди української сторони підписати так званий мирний план диктатора Путіна.
Простите, но я не понимаю, почему до сих пор киевская дамба стоит. Я реально этого не понимаю. Я считаю, что мы должны перейти к позиции жесточайшего наказания. Слушайте, они нам утюжат Белгород, мы пытаемся сохранить Киев. Они не поймут нашу благородство.
Ну, за 3 дні Київ ви вже брали. Можете, звісно, сунутися іще раз і побачите, як воно буде. Та й Білгород звільняють ваші недовоїни. Ось таке воно, російське благородство. У кращих традиціях СРСР. У дружній Ерефії, Північній Кореї підготувалися до візиту Путіна. Портрети з його обличчям і стягами РФ майорять чи не на кожному стовпі Пхеньяна. Оце так підлабузництво. Зустрічають обох диктаторів північно-корейські діти із російськими прапорцями та кульками, а ще лунають ось такі пісні. Це про дружбу Кім Чен Ина і Путіна. Хоч той і приїхав, по суті, на поклон, та головне, щоб не вирішив і тут щось звільняти. Незапланована, але запальна вечірка. В Азові Ростовської області спритні дрони атакували резервуари з нафтопродуктами. Місцеві чули мінімум 5 потужних вибухів.
Бам.
А горить то як? Заворожує. Звісно, що російська ППО нічого не збила. Адже збивати можуть тільки над Москвою, і то не завжди. Бажаємо вам чудового спекотного літа, сусіди. Віримо, що воно буде незабутнім. СВО у російському Шебекіно. На Білгородщині росіяни продовжують звільняти своїх же жителів від майна. Цього разу звільнили багатоквартирний житловий будинок.
ЖД 18, город Шебекино.
Він просто склався. Якісь ненадійні, погодьтесь, будинки на болотах. Навіть каби своєї ж армії не витримують. Що цікаво, то на допомогу місцевим так ніхто і не приїхав. Тому завали їм довелося розбирати самотужки. Пропагандисти повідомили про щонайменше 5 постраждалих. Віримо, що Білгородщина після цього отримає статус найбезпечнішої області на Ерефії. Такий же, як нещодавно отримав і сам Білгород.
Хочу сказать, что специальная военная операция идет в строгом соответствии с графиком, по плану. Все поставленные задачи успешно решаются.
Дивна хода. У Москві зет-патріоти влаштували чергову клоунаду. Цього разу вони маршем йшли центром столиці країни-агресорки та погрожували Вашингтону. І не чим-небудь, а штучним дилдо. Хоч і робили вигляд, що це ракета.
За Белгород, Донбасс и Крокус! Берем США в фокус! Для победы России требуем ввести полетные задания в наши стратегические ядерные ракеты и нацелить их на города Соединенных Штатов Америки! Ярс, Сармат и Посейдон! Берем в прицел мы Вашингтон! На Вашингтон! На Вашингтон! На Вашингтон!
Фантазійна хода і ще не менш фантазійні гасла. Уявляєте, що станеться, якщо ці фанатики Путіна десантом висадяться десь у Сполучених Штатах Америки? Напевно ж, одразу вишукуються у чергу за грін-картами. Ну а щодо зброї, то американська армія знищить усе ще в повітрі. Розпил у прямому ефірі.
Из бюджета каждому командующему округа, ну или группировки, дадим по миллиарду, каждому командарму по полмиллиарда.
Або ж не допив? Так званий генерал спиртових військ Росії Гурульов нібито знає, як РФ перемогти у війні проти України.
Причем без отчета. Я вас уверяю, в течение месяца никаких беспилотников на фронт. Ну как на фронт?
Виявляється, що для цього треба лише гроші.
Это не делается. Это все можно.
Прямо таки капітан очевидність.
И вот, наверное, когда у нас там сертификация, все остальное, да, как обычно, идет через эту структуру управления вооружением Министерства обороны, дайте командующим вот эти средства.
Але дати їх алкогенерал пропонує усім військовим керманичам країни-агресорки. І начебто тоді купа дронів полетять по Україні. Це він розповідав в ефірі не меншого
Я вас уверяю, получится.
Как только мы дадим по миллиарду, по полмиллиарда, у нас
фантазера, пропагандиста Соловйова.
Давайте с бюджета каждому командующему округа, ну или группировкой, дадим по миллиарду, каждому командарму по полмиллиарда. Причем безотчетно. Я вас уверяю, они в течение месяца столько этих беспилотников притащат на фронт, что просто захлебнутся.
Серйозно? Та тільки ж полетять не безпілотники, а коханки генералів. І не в Україну, а подалі від генералів у теплі краї, у ті ж самі Дубаї. Від такого навіть сам Соловйов очманів.
Как только мы дадим по миллиарду, по полмиллиарда, у нас всех генералов посадят в тюрьму, как генерала Попова.
Що тут скажеш? Із бруду в люди чи в нелюди?
Ну, придурки, нет?
Несподіване прозріння. Колишній командувач російськими ВДВ Шаманов під час свого виступу в Держдумі Ерефії назвав так званих бійців Росармії нікому не потрібним збіговиськом покидьків.
Что настоящая армия сегодня похожа на партизанский отряд. Она одевает себя за свои деньги, за счет родственников, потому что качество того обмундирования, которое привозят и выдают, оно просто никаким не подлежит оценкам. Они разодеты, расшиты. Сидели там начальники, не при делах, ничего не видели. Что это, кто-то в это верит? Поэтому хватит дурачить. Надо заняться и...
Наговорив так наговорив. Достатньо, аби невдовзі зустрітися зі ще одним любителем гострих відчуттів Євгеном Пригожиним. Той теж любив про нестачі розповідати.
Шойгу! Герасимов! Где боеприпасы? Посмотрите на них,
У добру путь. А Путін ще раз нагадав недовоїнам не другої армії світу, заради кого вони взагалі-то воюють. Звісно ж, мав на увазі себе, і черговий герой, обвішаний орденами, йому за це подякував.
Жить надо ради того, ради чего можно умереть. Спасибо.
Дякую за те, що дозволяє загинути на війні, чи за ладу каліну або ж пельмені, що отримують родичі. І з кожним днем ця недокраїна котиться у ще більш глибоку прірву. Проте росіяни так не вважають. Ось яке воно у них добре.
Он какой-то не работает. Вот наш туалет. Вот сижу я, и мужики идут.
Он расстегается, садится. Я ему говорю, ты чего? А тебе надо, и мне надо, и садится. Вот так мы живем.
Дагестан. Приготуватися. На пляжах цієї Російської республіки тестують, так би мовити, інноваційну систему оповіщення про небезпеку.
МЧС России предупреждает! Юго-запад, ветер, дождь! Всем домой!
Ну, дуже ефективно. Цікаво, а сигнал повітряної тривоги вони так само оголошують? Але про всяк випадок на майбутнє вже давно існують гучномовці. І коричневий триколор. У Туреччині невідомі вирішили провчити надто зухвалих туристів з Ерефії та вимазали їхній прапор лайном.
Ребят, всем привет! Мы приехали сегодня в Турцию, повесили российский флаг вот на дерево у себя на балкончике рядом со своим номером. Не знаю, почему так происходит, но наш российский флаг измазали весь наш балкон все наши лежаки. Вот детский памперс весь, все вещи в. Ребят, что нам делать? Мы русские.
Як що? Повертатися на свої болота, бо вже давно усі знають, що ви і хто ви. Тільки от цього разу це підкреслили.
Почему мы не можем приехать и вот такое вот отношение? Мы русские.
А чому ви так щиро здивовані? На третій рік повномасштабної війни проти України досі нічого не зрозуміли? Сидіть удома і буде все ні, не добре, а як буде.
По секрету вам скажу: да.
Звісно, найгарячіша тема цього тижня – це вилазка бункерного зі свого підземелля і його перша подорож у Північну Корею за останні 24 роки. Політичну сторону цього візиту, звісно, можна розбирати окремо і дуже довго, але найцікавіше – весь той цирк з радянським душком, який чекав на російського диктатора в країні його мрій. Чому країна мрій? Тому що одна з найочевидніших цілей Путіна – це відновити Совєтський Союз. І якщо хтось мріє про ковбасу по 2,20, то ні, історія зовсім не про це. А про повну диктатуру, божевільність вождя, діти з натягнутими посмішками в однакових платячках і, звісно, всюди, всюди і всюди портрети його величності Путіна. Прибув до Пхеньяну президент Ерефії пізно ввечері, і вже з першого кроку почалися 2 дні підлабузництва. Лідери країн навіть в машину не могли нормально усістися. Все через показову увічливість. Сначала вы, нет-нет, сначала вы, ну і так ще кілька хвилин. Але це був тільки розігрів. Такого прийому з червоним хідником, парадом, оркестром, натовпом люду з квітами і прапорами, з піснями і плясками Путіну мало хто влаштовував.
Навіть Кім Чен Ин <laughs> відійшов на другий план. Путіна в прямому сенсі слова повісили на кожному стовпі. Але все найцікавіше далі. Просто подивіться на цей цирк. Російські пропагандисти ще кілька днів до самої події почали співати оди російсько-північно-корейським відносинам. Дуже партнерським і дуже дружнім. Історія сильно нагадує ту, коли Путін чекав від Китаю ленд-ліз, але так і не склалося. Кремлівські журналісти навперебій писали про те, що насправді цей візит не про дефіцит зброї у Росії, а про теплі відносини двох лідерів. Западные партнеры переживают, что КНДР поставляет нам боеприпасы для СВО. Отметим, что наши соседи и так самостоятельно добиваются успехов, которые заставляют вздрагивать Южную Корею и США. Поэтому вполне возможно, речь на переговорах пойдет просто о дальнейшем сотрудничестве в областях, которые будут выгодны обеим странам, и о совместном развитии проектов, к примеру, в туризме и в промышленном производстве. Вочевидь, такі пропагандистські памфлети для внутрішньої аудиторії, яка не дуже хоче визнавати, що великій і могучій Росії тепер потрібно просити допомоги у КНДР, і що Росія та сама країна, від якої відмовився весь цивілізований світ. Але навіть Північна Корея змогла поставити російських чиновників на місце. Делегацію поважних гусаків вигнали із зали, бо вони зайшли туди раніше за самого Кім Чен Ина.
Да не то слово.
Уважаемый холл.
Зачем? А зачем мы зашли тогда?
А?
А зачем мы уже зашли сюда?
Нет, вас неправильно приняли. Сейчас мы приглашаем вас в холл. Сейчас подойдут наши руководители.
Ну вы бы сразу предупредили.
Пропагандисти відбивалися від цієї ганьби ще півдня. Вся їхня робота полягала в тому, щоб продемонструвати росіянам, як Путіна всюди цінують і поважають, ну а тут такий стрибок в калюжу. І ще один важливий меседж, який розганяли: навіть під санкціями і в ізоляції життя існує. Доходило просто таки до маразму.
Я другой такой страны не знаю, где так вольно дышит человек.
Так, на відео люди супер веселі і супер щасливі. Про те, як живе народ у КНДР, знає кожен, хто має інтернет. У розвідках західних країн подейкують, що Путін розраховує не тільки на зброю від нового стратегічного партнера, а й на свіженьку порцію мігрантів. Бо свої, які у Москві вже на кожному кроці, не влаштовують. І вони вже, як то кажуть, зі своїм уставом в чужий монастир сміливо йдуть, в прямому сенсі. Як оцей ініціативний мігрант з килимком для намазу, зайшов до столичного храму і почав гасити поминальні свічки. У такий спосіб намагався пояснити присутнім, що вірять вони Неправильно. Росія, як то кажуть, для русських. А от інший вигадливий чоловік неслов'янської зовнішності на Росії вирішив зафарбувати подвійну суцільну. Тому що з однієї сторони на цій дорозі дуже хочеться повернути, а з іншої дуже не хочеться платити штраф. Такі вони російські будні. Остання надія на корейців. До слова, перед тим, як полетіти до Північної Кореї, Путін вирішив перевірити, як там морозна частина його угідь. Так би мовити, завіявся на Якутію. Розповідав історію, як він минулого разу ледь не відморозив вуха, тому стільки років не приїздив. Ну і пояснював, що проблеми в Росії не тільки у цьому регіоні. В Москві він теж, виявляється, не справляється. Такі от откровення.
Бороться с бюрократией даже и мне сложновато, поверьте. Потому что очень много возникает у них вопросов и проблем, которые вроде бы действительно являются жизненно важными.
Звісно, не обійшлося і без традиційного виходу в народ. Але, вочевидь, диктатор відвик від контакту з людьми, бо злякався росіянина, який просто схопив його за руку.
Здравствуйте, здоровья ваше. Вы даже меня похожи.
В гонитві за тим, щоб продемонструвати близькість до народу, Путін забув про найголовніше – про сам народ, і повністю паралізував рух у Якутську. Під час його візиту у місто перестали запускати машини, утворилися гігантські затори, так що водії вантажівок і легковиків почали скаржитися у соцмережах. Сам же Путін ніколи не забуває про власний комфорт і безпеку. Під час польоту до Якутська літак бункерного супроводжував як мінімум один винищувач Су-30. Це, до речі, перший підтверджений випадок після початку війни. Виходить, диктатор ще дужче запереживав за свою безпеку. Поки Путін нервує, його ручні пропагандисти також різко змінюють риторику. Головний рупор Кремля, істеричний Соловйов, вирішив описати картину реальності для росіян у нових фарбах. У його шоу почали лунати ось такі висновки.
А с чего вы решили, что Запад труслив? Если он был бы труслив, у нас бы не было с ним никаких проблем. Запад жесток, блестяще организован, базируется на многолетней традиции империализма, милитаризма. Они не трусы. Мы с ними каждый век воюем, и они уж точно не трусы.
І на цьому пропагандист не зупинився. Після цього зрікся всього, що транслював роками як він сам, так і його господар. Виявляється, Росія не планувала захоплення України і навіть не збиралася брати Київ за 3 дні. Ну й справді, не вийшло, то й не збиралися.
Мы не пытаемся завоевать Украину. Мы не пытаемся лишить их государственности. Мы не пытаемся лишить их суверенитета как такового, хотя у них его никакого нет. Мы не пытаемся завоевать Западную Европу. Мы проводим Полицейскую операцию по принуждению к миру. Не было даже близко политического решения брать Киев. Этой темы вообще не было.
Росія нічого не збиралася, але при цьому знищує нашу енергетику, воює на фронті, вбиває наших людей, а пропагандисти, до яких ще не дійшла нова методичка, продовжують видавати звичні для Кремля наративи «всіх знищити, всім помститися».
Вот очень хочется. Вот просто, знаете, вот весь мир в труху. Но я понимаю, что именно этого от нас и добиваются. Поэтому в первую очередь, конечно, страдать будет Украина. У них по сколько часов света нету? Пока по 8, а им же прогнозируют их эксперты по энергетике, что зимой у них только 8 часов в день будет свет. И это в лучшем случае. А я считаю, что это самый минимум, который они должны заплатить.
І ось цей безкінечний потік ненависті і жовчі переплітається з розказнями про те, що росіяни миролюбна і демократична нація, а армія Путіна взагалі ледь не зарахована до місцевого лику святих. Але факти говорять самі за себе, і тепер росіяни не мають жодного дня, як то кажуть, без рубрики «Нова еліта Ерефії». У місті Топки, це у Кемеровській області, затримали так званого героя СВОшника, який пішов на війну прямо із в'язниці. Там потрапив в український полон, а після обміну і повернення додому звільнив від життя 12-річну дівчинку. Звісно, страшних подробиць цього злочину ми розкривати не будемо, але висновок ще раз зробити варто. Хто вони ці недогерої? Але це якась Кемеровська область, в столиці життя тече інакше, принаймні для тих, хто досяг просвітлення. Журналісти телеграм-каналу «Сота» запитали у росіян, як їм теперішня атмосфера в країні. І ось такі поради почули від місцевих.
Надо пережить этот ретроградный Сатурн, скоро все изменится, надо пережить этот год. Поэтому я вам рекомендую сверяться с планетами, медитировать. И, глядишь, и доллар на месте будет, и рубль поднимется, все как мы любим. Просто медитируйте, и все будет хорошо.
Сподіваюся, це був заклик до білгородців і до курчан. Їм там особливо потрібна медитація. Кожен день, як на ПНПЗ прилетить, то російські літаки випадково скинуть авіаційну бомбу.
У меня теперь сбили. Вот если бы сюда бы он бы долетел, вот сюда, Платоновки уже нашей не было бы.
Одним словом, що не день, то точно привід для медитацій. Ну, так кажуть москвичі.
Але якщо пересічні росіяни на все закривають очі і пропонують замість скидання диктатури медитації, то Кремль налаштований інакше. Там ледь не з кожної праски рекламують щасливе майбутнє і величне теперішнє. Санкції, як каже Путін, на користь. Пішов з країни Макдональдс – не біда, замінять на вкусно і точка. Закрився імпорт машин – нічого, зберуть китайські лади і лімузини. Максимально створюють картинку благополуччя. І в спорті також. Не допустили до Олімпіади під триколором. Путін зробив свою власну олімпіаду. А що, навіть змагатися ні з ким не доводиться, бо ж суперників немає. Це така російська симетрична відповідь світовій олімпіаді. Хоча ігри БРІКС у Казані більше схожі на анекдот. За 3 дні росіяни взяли аж 160 медалей. Виникає запитання, чи там є ще хтось крім них? Ну, не всюди. Наприклад, спортсмен з синхронного плавання Мальцев узяв золото і при цьому був єдиним учасником у дисципліні. Як плавання одного учасника може називатися змаганням? Росія відповідь так і не дала. Оскільки з усіх нормальних спортивних заходів країну-агресорку викреслили, а весь світ стежить за Євро 2024 росіянам, хоч якось доводиться триматися на плаву. Хоча на одному з футбольних матчів таки прозвучала згадка про Росію. Але є нюанс. Грузинські вболівальники скандували головне прізвисько Путіна, під яким він уже увійшов в історію. Росіяни цього приниження не витримали і вирізали кричалку з ефіру. Більше, напевно, прямих трансляцій з недружніх країн не буде, але кремлівські пропагандисти знайшли вихід. Вони навчилися користуватися фотошопом і вирішили гучно заявити про себе. В мережі таємничим чином з'явилася світлина з матчу Румунія-Україна, де на трибуні нібито висить прапор самопроголошеної ДНР. Так вже росіяни хотіли хоч якось бути там присутніми. Але прапор виявився фейковим, а саме домальованим, як в принципі і всі відчайдушні спроби Росії продемонструвати світу свою значимість і силу. На цьому все. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки та пишіть коментарі. Це дуже важливо для нашої роботи. А з нас нова підбірка новин із багнюк. Па-па!